На подвір'ї господарів, де згорів будинок, зійшлися місцеві мешканці. Вони допомагають розчищати згарище після пожежі. Чоловіки вивозять дошки на галявину навпроти, де їх спалюють, також прибирають залишки речей.
Побачили пожежу, що палало криша. Поки вибігли, то все тушити, то було накрито гандаліном і все зайнялося. Буквально за годину згоріло все. Була хата, була кухня, була така як врем'янка, де жили батьки, була стайня, була стодола, було все.
Сім'я, чий будинок згорів, житиме у родичів. Говорити про пожежу відмовились. На виклик приїжджали пожежники із Корчівців та сусідніх сіл, каже директорка сільського будинку культури Єлизавета Чік.
На щастя, що там не було ні дітей, і жертв немає, всі залишилися живими. Хочемо рука від руки, хто з чим зможе, хто допоможе роботою, хто грішми. Піднімемо, тому що як-не-як пенсіонери, та сім'я молода теж лишилася з двома дітьми під чистим небом.
Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Поширенню вогню сприяло те, що будівлі були дерев'яними, каже речник обласного управління Де Ес Ен Ес Сергій Бабчук. Причини загоряння встановлюють.
Серед основних причин пожеж в житловому секторі це коротке замкнення електромережі, необережне поводження з вогнем, пічне опалення і електрообігрівальні прилади, але це більше стосується до холодної пори року.
Від початку року в області зафіксували понад триста пожеж у житлових будинках, каже Бабчук. Ірина Капуш, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Буковина.